Я порахував, так сталося, що ми жодної години не можемо прожити без новин з Америки. Вже вибачте, але як є, як є. Ну тут же нічого не переробиш.
Вони сипляться.
Ще одна новина. Сипляться просто.
Ну що, автовиробники попереджають, що нові мита Трампа підвищать вартість автомобілів на 25%. Ну відтак, усі автомобілі, які купують або купуватимуть в Америці, суттєво зростуть у ціні саме через нього. І навіть вживані, які вже продаються нам якби у другі, у треті руки, теж користуються в Україні неабияким попитом, але, на жаль, змушені будемо купувати їх за дорожчою ціною. Більше про це дізнавалася, розбиралася наша журналістка Людмила Руденко.
Автомобілі зі Сполучених Штатів Америки можуть стати розкішшю. Мита Дональда Трампа можуть підвищити ціни на авто в Україну до 25%. А от підвищення цін на нові автомобілі може спричинити зростання цін і на вживані. Йдеться про ті автівки, які активно імпортують в країну. Тож чи очікувати здорожчання?
Загальна логіка президента США Дональда Трампа – це логіка бізнесмена.
Це 22-річний Василь. Він служить у Національній гвардії України. Окрім роботи, хлопець має хобі – захоплюється автомобілями.
Хотілося б, наприклад, грубо кажучи, там кожного місяця їздити на іншому автомобілі. І автомобіль, в першу чергу, це для мене це якісь емоції.
Тож хлопець змінив вже 3 машини і всі замовляв зі США.
Це в рази дешевше, ніж у нас. Тобто автомобіль там потрапляє в якесь невелике ДТП, страхова компанія його викуповує і продає за меншою ціною в рази. І на цьому різниця в ціні.
Так, дуже часто можна викупити на аукціоні автівку з несуттєвими пошкодженнями після аварії і з невеликим пробігом.
Страхова в них добре працює, і тому в будь-який страховий випадок вони віддають машину, забирають кошти і купляють собі нову.
Володимир Кузьменко, голова Всеукраїнської асоціації автобізнесменів. Також Володимир займається послугами з доставки автомобілів зі США та Канади.
Вибрали собі автомобіль, приймаєте участь в аукціоні, виграли. Після цього сплачується сам автомобіль. За 2-3 неділі, як доходить машина до порту, сплачується доставка. Після цього розмитнення, коли вона вже переходить в Україну, і доставка до Києва.
Каже, американцям простіше отримати виплату від страхової, ніж ремонтувати авто. І каже, рідко, але можуть самі влаштувати страховий випадок.
Багато випадків таких, що приходять машини не пошкоджені, вони зроблені як пошкоджені, або типу водою заливають, чи там щось ламають. Це є така специфіка після 100 тисяч міль, Вони вже починають щось думати. Тоже хитрі, такі, типу, і страховий случай. Віддають машину в страхову компанію, забирають собі, йдуть, купляють нову.
Нові мита Дональда Трампа підвищать ціни на авто у США на 25%. І це відчують усі автовиробники. Повідомляє торгова група, яка представляє великих автовиробників. На думку Володимира, ціну саме на вживані автомобілі формує запит, тож поки бити тривогу зарано.
Це чийсь піар-ход. Підбурюють людей для того, для купівлі або навпаки не купівлі. Не можуть на аукціоні збільшити ціни.
А от економіст Андрій Новак каже, наші імпортери, які імпортують авто зі США, змушені будуть піднімати ціни. Незалежно від того, чи це нова машина, чи вживана, чи з аукціону.
Нові постачання, нові закупівлі вже з вищою ціною, за вищою митною ставкою, вони вже будуть продаватись відповідно за вищою ціною приблизно на величину нової митної ставки 25%, але не менше, ніж на 20%. Якщо ми говоримо про так звані битки, власник її поб'є, розіб'є і вирішить її продавати, він вже буде продавати з врахуванням вищої ставки, тому що цей автомобіль він купляв на 25% вище.
Після розмови з великими автомобільними виробниками Трамп відтермінував введення мит на автомобілі з Мексики і Канади на один місяць. Президент Сполучених Штатів Америки погодився на відстрочку, аби гарантувати, що велика трійка американських автовиробників не постраждає у фінансовому плані.
Поки що його дії призводять до прямо протилежних результатів. Тому я не виключаю, що після таких негативних результатів він відмінить свої економічні рішення по запровадженню вищих мит, до речі, в основному проти країн стратегічних союзників, бо зрозуміє, що аналогічна відповідь від них проти Сполучених Штатів Америки нічого корисного для самих США не принесуть в економічному плані.
Ой, ну що, знаєте, я думаю, що це великий шанс для китайських автовиробників. Європейські там трошки заглохли, там по інших причинах, так, кажуть, а от китайці такий вибух зараз зробили, просто такий спалах величезний, прорив. Там ти виходиш на дороги Києва того ж, та, на якісь інші українські міста, і там, ну, третина, я зараз буду округлювати, ясно, це не тільки про електрокари, дуже класні різного класу автівки китайські.
Про електрокари, так? А взагалі їхні виробники.
Я думаю, що те, що робить Трамп, я думаю, що для китайців це ще один шанс повністю заполонити все. Ну, подивимось.